Нашим головним завданням у цьому часі стало документування війни. Наші деякі предмети слугували обороні Києва. Це триноги до станкових кулеметів. Але найоб'ємнішим експонатом, звичайно, це були бойові машини піхоти.
Тобто працівники вийшли на роботу і все в перший день зробили.
Упродовж 20-го перший день, так, вони демонтували цю виставку і демонтували частину експозиції головного корпусу. Можна я от продовжу хвалитися, так?
Так, на здоров'я.
Як фінансові, наприклад, показники переважають мирний час.
Директор Національного музею історії України у Другій світовій війні Юрій Савчук про роботу історичного фронту у воєнний період. У ток-шоу «Перехрестя» з Христею Равлюк у четвер о 18:00.